Вітаю всіх! Чомусь мені прийшло в голову зробити розклад на місто Запоріжжя. Значить, треба робити, якщо воно мені прийшло. Я розумію, що там важка ситуація. Давайте так, я хочу зробити до кінця травня. Потім ще раз. До кінця травня місто Запоріжжя. Яка буде ситуація з обстрілами, з бойовими діями, з усім з усім. Місто Запоріжжя. Подивимось зараз. Ух, небезпеки відразу вилізли. Місця скупчення людей. Любі мої, Запоріжжя. А рух то є на території взагалі до міста. Я не кажу, що прям наступ на місто, але рух в вашу сторону є. І вісімка мечів, плани на окупацію, щоб ви зрозуміли відразу. Там не все добре. Але виходить це в них 50 на 50, щоб ви розуміли. Фізично плани є на окупацію, це однозначно. Обережно в місцях скупчення людей, де свята, якісь там розважальні комплекси, це обов'язково. І ще рух є в сторону окупації, але вони не мають там достатнього ресурсу для окупації міста і досягнень таких. Це вже. Ось, Верховна Жриця. Багато знову таємностей. Ви пам'ятаєте, що всі розклади про Запорізьку область багато чого таємного, домовленостей, невідомо чого. Знову Верховна Жриця виходить, це таємні дії, які відносяться до міста. Дуже багато таємних дій. А кінцевий результат який? <clears throat> Так. Це в нас. Ситуація така однакова до кінця місяця, тобто ніяких не буде серйозних розчарувань. Четвірка жезлів – це як тимчасова проміжна перемога над ситуацією. Назову це так. Тобто, за рахунок помірності, помірні дії. Ось цей рух, який є в сторону міста, в області, він не матиме результату. І, будь ласка, будьте обережні в місцях скупчення людей. Скажу так, місто Запоріжжя, будь ласка, враховуйте все, що відбувається в області.